Все, Світлана Андріївна, ви в салоні такий малий проміжок часу, але є дуже класні результати.
Все.
Ну, навіть хай вони маленькі, але я хочу, щоб ви поділилися. З якими проблемами от прийшли, що саме більше турбувало?
Ну, турбував позвоночник.
Хребет.
Хребет.
А що з хребтом у вас?
Був перелом.
У вас компресійний перелом.
Так.
Так. І перелом плеча.
Перелом. Да. Оцього шарика і ребер. Хвалить Господу Богу, що знайшлася мені така людина, Катруся, яка мене запросила. Я дуже рада.
А, вас запросила Катруся, так?
Так, да. Їй дайте пасту.
Да. Обов'язково. Вас запросила Катруся.
Так. Я прийшла зразу.
Ви довго не сумнівались, ви прийшли зразу.
Ні, зразу. Да. Я сказала, я чоловік такий.
Так. Слово.
Да, слово, правда.
Зразу все, да.
Я прийшла, Господи, як на світ народилася, я вам чесно говорю.
У вас швидко якось результати пішли. Ми почали використовувати тепловий пояс.
Так.
Ми одягали сюди вам на плечі, да, на руку, тому що навіть на плече не можна було.
Да, на плечі, припікання і все. Ну, да, я почала спати.
І ви,
Да я ж не спала.
ви не спали через те, що дуже сильні болі були, так?
9 місяців не спала.
Ого.
9 місяців не спала. Кожну ніч мене кросворди, чим-небудь, телевізор, да, аби, да, відволікатися.
Займалися, аби тільки не...
Але все, я ж кажу, як на світ народилася.
Коли почали прогрівати, зразу стало легше. Почали спати.
Зразу, моментально, да. Почала спати, почала хорошо в туалет ходити, ну все.
У вас були проблеми з кишківником, були запори сильні.
Так, да.
По скільки днів не ходили в туалет?
По 4, по 5 днів, раз в неділю. А зараз кожен день вранці і я побігла.
Ужас.
Я так клянусь, чесне слово.
Серйозно? Супер. Ну ви давайте так, води теж не пили?
Ні, <laughs> даже такого не було, щоб я пила воду.
Ні.
Кроме чаю, компотів я нічого не пила. Зараз п'ю воду, то.
Скільки зараз уже можете випити водички? За день?
Ну, до 2 літрів.
Уже до 2 літрів?
Так, так.
Молодець. Це вже десь 3 тижні ви в салоні.
Да, да, більше, да, десь більше трошки.
Десь, да, десь так, да. Бачите, за 3 тижні які класні результати.
Вже так.
Можна навчитись пити воду? Можна.
Я даже дівчатам сьогодні розказувала, вчора мені поклали на ногу, на сюди.
Реально?
Я ж не ходила вранці, поки розроблюсь, поки то да сьо.
Давайте підождіть, розкажемо, що поклали.
А сьогодні, слава Богу.
Ми ставили Світлані Андріївні на поясницю, тут де область саме перелому, ставили пояс міостимулятор для того, щоб зняти болі.
Да.
І каже, мені пробиває трошки ногу, це нерв сідалічний. Як після цього?
Ну, так я сьогодні встала і пішла, навіть не ощутила, що там щось у мене болить.
А до цього боліло коліно чи боліла нога?
Ні, і коліно, і ось тут, ось тут. В этом, да.
А, і тут боліло.
Я не могла вообще вранці, поки розхожусь, поки дойду до електрички, а зараз все нормально.
Ага.
Слава Богу, сьогодні без всякої болі.
І вчора ми ще з вами зробили дуже класну процедуру масаж ніг на ліжку масажному.
Да, да.
Да? Ви ж знаєте, дівчата, да, що теж дуже чудовий масаж.
Один раз зробила.
Один раз.
Да, і дивіться.
20 хвилин одну ногу, 20 хвилин другу ногу. От бачите, як важливо масажувати ноги також на ліжку. Який Ну, правда, ми віримо вам.
Ну це правда, ну я вам чесно говорю.
Ви задоволені, Світланка, що такі результати?
Дуже задоволена, дуже.
Так швидко, да?
Да.
Швидко. І я знаю, що ви закохалися зразу в тепловий пояс і дуже його хотіли. Так?
Да.
Дуже хотіли, розстроювались, там все не получалось. Але вчора ви б бачили, скільки було перешкод, поки ми кредитувалися.
Ну, я думала,
Правда, кажу.
правда, да.
То щось не виходило зайти в систему, то ще. Але все-таки ми це зробили, да? Покредитувались, зробили розтермінування, і сьогодні Світланка забирає свій пояс додому. Так?
Так.
Так. Ура!
Це моя мечта. Дякую вам.
І тим більше, що Світлані дуже сподобалось припікання.
Да.
Да. Зазвичай її якось бояться першої да, процедури.
Та я зразу почувствувала, зразу почала спати після того.
Ну, ви брали на одні вихідні, ви брали пояс додому.
Додому, да.
Ви й спали на ньому.
День не розлучались.
День не розлучались.
Не день, не ніч.
Да, тобто, ну, вже знали, як користуватися, і вже прийняли таке тверде рішення, що це має бути вдома.
Да. Да.
Да. Тому ми вас вітаємо сьогодні.
Це правда.
Бажаємо вам найкращих результатів, Світланка.
Я вас уже не покину до скону.
<laughs> То, звичайно, щоб ви була здорова, активна, щаслива і щоб тільки від щастя плакали.
Добре.
Так?
Дякую.
Добре? Добре, вітаємо вас.